Довгоочікувана перемога. Львівський апеляційний суд скасував декларацію на початок будівництва дому за скандальною адресою Мазепи 35А. Про це повідомив депутат міської ради Володимир Чорноус. Суд визнав, що декларація була видана. На підставі містобудівних умов і обмежень, які не відповідають цільовому призначенню ділянки, ця земельна ділянка має цільове призначення для будівництва малоповерхових будинків, тобто не вище трьох поверхів. Тепер громада та депутати вимагатимуть, аби Держархбудконтроль скасував інші дозволи на роботи за цією адресою. А забудівник привів зайняту земельну ділянку до первісного стану. Це переконаний депутат міської ради Юрій Соловей буде хорошим уроком для недобросовісних підприємців. Я думаю, що дуже таке дане судове рішення буде дуже показовим прикладом для всіх тих забудівників, які в недавньому часі перетворюють воно на франківсько-суцільний на будівельний гет. Тішені ухвалою львівського апеляційного суду і мешканці, які першими стали на захист свого подвір'я від забудівника, кажуть, нарешті добилися правди. Я висловлюю таку впевненість, тому що буде те, що має бути на цьому місці. Тобто ділянка захоплена, це є територія, яка належить громаді міста. Будівництво незаконне, хоч нас довго переконувало в тому, що все законно зроблено. Ось але. Ми добилися свого нагадаємо, з ініціативи Юрія Солов'ята Володимира Чорноуса міська рада вже визнавала скандальне зведення дому на Мазепи 35 а незаконним а боротьба з забудовником триває вже більше року.